23 грудня 2023 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 18 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 5 зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х-59 та 2 розвідувальні безпілотні літальні апарати. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, радіолокаційну станцію, 2 артилерійські засоби, 3 склади боєприпасів та пункт управління рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Іловайську Донецької області пролунав вибух. Після влучання по нафтобазі рашистів почалася потужна пожежа. У тимчасово окупованому Криму в Керчі, Керич та Джанкої місцеві чули вибухи. У Севастополі, Ак'яр, лунав сигнал повітряної тривоги. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом і встановили біля нього димові завіси. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді в одному з торгових центрів сталася пожежа. У підмосковних Хімках палала новорічна ялинка.